Добрий день, мої маленькі! Сьогодні на уроці української мови ми з вами вивчаємо таку тему. Навчаюся добирати числівники, складаю речення із числівниками та розв'язую ребуси. Тож починаємо. Записуйте швиденько одинадцяте січня, класна робота. І, як завжди, ми з вами виконаємо каліграфічну хвилинку. Сьогодні ми з вами пропишемо букву «Ї» та буквосполучення їж та жа. Звісно, з цих буквосполучень можна скласти слово їжа. Ваше завдання прописати кілька рядочків і виконати звукобуквений аналіз слова їжа. Тож ставте на паузу і дописуйте цей вид роботи. Сподіваюсь, ви вже написали, давайте перевіримо. І так, їжа, два склади, скільки голосних, стільки і складів. Рахуємо букви три, але звуків чотири. Чому? Тому що буква «Ї» позначає два звуки. Переходимо до наступного завдання. Давайте трішечки порозмишляємо, так, подумаємо, навіщо нам потрібна їжа? Їжа – це джерело тепла, росту, енергії, здоров'я людини. Їж через чотири години в один і той самий час. Тоді ти будеш здоровим і е, веселим, бо найбільше багатство – це здоров'я людини. Користуйся корисними продуктами, ти їх бачиш на малюночках. Переходимо до наступного завдання. І сьогодні вам потрібно пригадати назви зимових та весняних місяців і кількість днів в них. Запишіть за зразком. За потреби звертайтеся до календаря. І так, давайте подивимося на зимові та весняні місяці. У нас грудень, січень та лютий – це зимові місяці. Давайте подивимося, скільки днів у кожному. У грудні тридцять один день, у січні тридцять один, а в лютому двадцять вісім, або один раз на чотири роки буває двадцять дев'ять днів. Якщо ми розглядаємо весняні місяці, березень, квітень та травень, то березень має тридцять один день, квітень тридцять днів, а травень також тридцять один день.
Ми з вами всі місяці записувати не будемо, а випишемо тільки інформацію про місяць лютий, тому починаємо писати. Перше слово в реченні буде з великої букви, тому ми починаємо слово лютий писати з великої букви і пропишемо лютий двадцять вісім або двадцять дев'ять днів. І поставимо не кому, а крапочку, тому що ми закінчимо це речення. Поставте відео на паузу і допишіть цей рядок. Лютий в дужках двадцять вісім або двадцять дев'ять днів. І тепер ми виконуємо з вами наступне завдання. А наступне завдання дуже цікаво. Вам потрібно доповнити ряд. І так, один десяток, далі два десятки. Що йде далі до десяти десятків? Так, три десятки, далі чотири десятки, п'ять, правильно, шість десятків, сім десятків, вісім десятків, дев'ять десятків та десять десятків. А оскільки ми з вами вивчаємо тему числівник, тому зараз ми напишемо ці слова, запишемо ці числівники і скажемо, на яке питання вони відповідають. А також складемо речення із числівником сто. Тож прописуйте на новому рядочку. Один десяток, інакше, як ми кажемо, десять, два десятки – це двадцять, три десятки – тридцять і так далі. сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і сто. Діти, вимовляйте правильно і пишіть, дивіться, два десять від слова два десятки, тому у нас тут не буковка Т, а буковка Д. тридцять, ми кажемо тридцять, так, але ми ж знаємо, що це три десятки, тому ось ця буковка Д обов'язково у вас повинна бути. П'ятдесят від слова п'ять десятків, тому в цьому слові є і буковка Т, і буковка Д. шістдесят, я вже пояснювала вам, що ми чуємо Щ, а пишемо буковку Ш та буковку І. шістдесят.
Теж шість десятків, тому є і буковка Т, і Д. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, не забуваємо про апостроф, і сто. Поставте відео на паузу, допишіть ці числівники, а потім повертайтеся до роботи. І так ви вже дописали, обов'язково перевірте, чи правильно написані слова у вас так і як у мене. А тепер спробуйте скласти речення із числівником сто. Ну, наприклад, один метр має сто сантиметрів. Подумайте, які речення можете скласти ви, і складіть усно хоча б одне речення. Складіть, а потім продовжуйте роботу. А тепер, як я і обіцяла, ми сьогодні з вами будемо розгадувати ребуси. І так, дивіться, число сто, додаємо кілька букв, і ми отримаємо слово. Яке це слово? Так, це слово сторона. Писати не будемо, тільки будемо відгадувати. Наступне слово. А що це? Яке слово сховалося? Стоянка, стоянка, столяр, столяр, місто, місто, сторінка, сторінка. Так, і зараз, діти, ми переходимо до дуже серйозної і відповідальної роботи. Ми з вами в першому семестрі вивчали словникові слова. Вже в другому семестрі ми з вами прописували ці слова. На минулому уроці я вам показувала, підкреслювала ці слова. Ви їх прописували у себе в зошитах, і ми е, з вами домовлялися, що сьогодні ви вже самі ці слова будете записувати. Але я розумію, що ви поки що пишете не так швидко, і хтось пише швидше, хтось повільніше, і щоб багато часу не гаяти на це, я вам підготувала ось такий, такий малюнковий диктант.
Тобто всі ці десять слів, які ми з вами вивчили, повторили на минулому уроці, я додала у вигляді малюнків. Давайте спробуємо розібратися за кожним малюночком, яке слово сховалося. І так, перше, дивіться, дитинка спить. Що ми їй побажаємо, щоб вона добре спала? Так, ми скажемо їй, що, які, яке словникове слово? На добраніч. Подивіться на малюночок і запам'ятайте, яке слово ви будете писати першим. Подивіться, а яке ж слово зашифровано в наступному малюночку? Так, це слово батьківщина. Пригадайте, скільки разів ми підкреслювали буковки в цьому слові. Як треба його написати? Наступне слово. Хто це такий? Так, за цим малюночком сховалося слово герой. Запам'ятайте. Наступне слово. А що ж це таке? Так, це алфавіт або абетка. Ми з вами вивчали вже це слово, і я сподіваюся, що ви його правильно напишете. Наступне слово. Зверніть увагу, що це за частина така у місті? Так, це вулиця. Поглядаючи на малюночок, ви повинні будете записати це слово вулиця. А що це за наступний малюнок? Що це за слово? Так, діти, це календар. А тепер подивіться на малюночок далі. Дітки уходять, і вони прощаються. Коли людина прощається, що вона каже? До побачення. Тобто, дивлячись на цей малюночок, ви напишете слово «до побачення», словникове слово. Далі зовсім легко. Хто це? Заєць, словникове слово. Далі подивіться, дітки граються і один одного просять щось, чи іграшку, чи кубик. І які ввічливі слова кажуть? Кажуть, будь ласка. Тобто, дивлячись на цей малюночок, ви повинні пригадати слово «будь ласка», словосполучення слів. І останнє слово, яке ми напишемо сьогодні, це ведмідь. І так, іще раз. Я показую малюночки, ви зупините відео і пропишете слова на добраніч, батьківщина, герой, алфавіт, вулиця, календар, до побачення, заєць, будь ласка, ведмідь. Ставте відео на паузу, прописуйте слова, перевіряйте, перечитайте, що ви написали, а потім переходьте до нового слайду. І так, сьогодні, бачите, у нас були такі цікаві види роботи. Ми не дуже багато писали, але е, писали серйозні речі. І домашнє завдання, дітки, сьогодні буде таким. Е, це сторіночка сорок чотири, вправа два. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно відгадати загадку. Сім братів віком рівні, іменами різні. Ну, хто це? Що це? Так, сподіваюся, що ви дізналися. Так, діти, це дні тижня. Вам потрібно записати їх по черзі, уживаючи числівники, бо ми ж з вами вивчаємо тему числівники. Зверніть увагу, я вам прописала зразок. Слово зразок писати не потрібно, а починати будете так. Перший – це числівник, так? Перший день тижня – це що? Понеділок. Так і будете писати. Перший – понеділок. Поставити кому. Далі другий. Який день іде? Другий. Вівторок. І ви замість трьох крапочок напишете вівторок, поставите кому. Далі третій, ставите рисочку і так продовжуєте всі сім днів тижня. Коли ви дописали останнє, поставите в кінці речення вже крапочку і обов'язково перечитаєте, що ви написали, щоб виправити помилки, якщо ви пропустили якусь букву. Ось таке просте домашнє завдання. Сподіваюся, що ви впоралися з усіма завданнями. Не забудьте здати класну роботу, бо я обов'язково перевірю, як ви вивчили словникові слова і чи змогли ви написати їх правильно. Дякую вам за увагу. До зустрічі на новому уроці української мови.